Hello, hello, усім ELEWEMM. А одразу скажу, що хоча це відео я планував все ж таки для новачків, але все ж таки якийсь бекграунд має бути. І воно про крокові двигуни, і про те, ну, от суто основні теоретичні відомості, які вам дозволяють досить швидко прокачатися. Ну, типу, дивіться, перше. Що до чого? Крокові двигуни є уніполярні, біполярні. Це і біполярний. Що це позначає? Уніполярний і біполярний. Уніполярний – це більше в нього обмоток, біполярний – це завжди дві. Тобто усі інші, скільки там більше дротів, це все уніполярні. Зараз мова йде про біполярні, бо ними легше користуватися, легше керувати, а вони і мають свої плюси, свої недоліки, а це треба порівнювати, і на це не одну годину ефірного часу треба витратити якось згодом. А я зараз не можу, тож розповідаю про біполярне. Що в нього є? В нього є, по-перше, його назва, ви можете всі його параметри з даташитів не полінкуватися, відкрити і почитати. Навіть англійською беріть, перекладайте, читайте, розбирайтеся. Але зазвичай ніхто нічого там не зрозуміє з першого разу. Тобто, трохи теорії. Як працює кроковий двигун? В нього є дві обмотки, є драйвер. Ось драйвер. Що робить драйвер? Він почергово замикає то першу обмотку, то другу, то першу, то другу. В залежності від того, яка була першою, яка другою, ну, тобто подає живлення, і він йде за годинниковою або проти годинникової стрілки. Тобто можна туди-сюди, туди-сюди, можна в одну сторону, можна в іншу сторону. Живиться кроковий двигун, як правило, від 12 вольт або від 24 такого плану. І тому для драйвера там два типу живлення. Один живить його цифрову частину, інший живить його силову частину. І по силовій частині завжди має бути на виході оцей конденсатор. Завжди, це закон, бо вилетить ваш драйвер одразу. А от, щодо обмоток, вони спаровані, тобто є дві ось так підключені і дві ось так. Якщо ви просто роз'єм переключите догори дригом, він просто буде обертатися у вас навпаки в іншу сторону, нічого страшного. Ще цей драйвер може поділяти кроки, тобто, дивіться, знову таки, маркування. У вас кроковий двигун має що? Він має струм, він має скільки один крок, на який градус обертає вал. Тобто 200 кроків – це 360 градусів. Тож, якщо поділити, там є спеціальні перемички, якщо поділити цими перемичками драйвер, То буде, ну та, ці комбінації треба читати з даташитів. Я їх так з голови не наведу. Тож не полінкуйтеся. Тобто він може робити не 200 кроків, а, наприклад, якщо поділити на 2, то йому треба вже 400 кроків, щоб обернутися, тобто мікрокроків. Це теж тома теорії, почитайте. Але так, для себе зрозуміти подільність кроків, тобто на 2, на 8, на 16. На 16 то він буде найбільш прецизійно обертатися. Ще є на 32, але з ними я їх не дуже полюбляю. Так от, як працює драйвер? Подаєте ось сюди direction, ось сюди подаєте живлення або 0, або одиницю, і він крутиться у вас або по часовій за годинникової стрілки, або проти годинникової стрілки, якщо 0. А імпульси, ось сюди пульс, він просто швидкість змінюється. Тобто, чим частіше імпульси, тим частіше замикаються обмотки, тим обертається він швидше. Все логічно. Далі. Що ж, бляха, сталося? Чому так? Я вже знаю, і, мабуть, ви вже зрозуміли, що є дві обмотки. Якщо замикати спочатку А, потім Б, потім знову А, потім Б, і так А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, то він буде обертатися в одну сторону. Якщо навпаки Б, А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, він буде робити свої кроки у протилежному напрямку. А підключаючи сюди роз'єм догори дригом, ви просто зміните його послідовність. Ну, таке буває. Взяв, переключив, він тобі крутиться у іншому напрямку. Але в жодному разі не переключайте цей роз'єм, не від'єднайте його, поки є живлення на драйвері, бо ви його вб'єте. Це закон. І як оцей конденсатор? Він має бути завжди, бо він захистить ваш драйвер від усіляких тих. Але що трапилося в мене? Беру я свій драйвер, намагаюся його, підключаю до крокового двигуна, все полярні, все дроти, все під'єднав. Ну, я ж не перший раз роблю. І тут на тобі, а він просто дригається туди-сюди, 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 туди-сюди. Ну, це халепа, це просто жах якийсь. Що ж, лайно, іноді трапляється, бува, зайченя із яйця вилупляється, бридке як каченя ніколи не здається, та із проблемою відчайдушно б'ється. Якщо причину халепи з'ясувати, то навіть бабайку можна подолати. Так от, що виявилося, я, бляха, все перевіряв, дивився і, по-перше, щоб зрозуміти деякі обмотки, А ось дивіться, такий фокус, я не знаю, лайфхак, або просто корисна порада. Якщо нема чим продзвонити, берете і замикаєте два контакти. Так він просто крутиться, легко обертається. А якщо замкнути контакти, ну, це досить доволі важко. Тож, якщо замикаються два контакти, це одна обмотка. Потім знаходите два інших, вони, як правило, паралельно поряд розташовані. Тобто два інших, та ж сама ситуація. Все інше, воно так не працює. Тому знайшли два, замкнули, подивилися, ага, не крутиться. Знайшли інші два, замкнули, прокрутили, не крутиться, те два інших роз'єми, запам'ятали. І далі найцікавіше. Я, бляха, подивився, і просто в роз'ємі чомусь вони, або, може, роз'єм не тієї системи, як мені потрібно було, не знаю. Вони просто переплутали дроти. Тобто тут все нормально, та ж сама, от спаровані ці катушки, все мало б підключатися. А тут, бляха, просто переплутані. Тобто натискаєте оцю пипочку, витягуєте її голочкою, обережно натис, воно вилізло, я їх переставив, як мені треба, і все, бляха, запрацювало. Тож, друзі, сподіваюся, це було комусь корисно, хоча й воно таке бігле, швидке відео, але все ж таки почитайте про них, подивіться даташити, і ось користуйтеся цими
Порадами. Перше, про драйвер. Зрозуміти нарешті, що він не такий вже надміцний, як здається, тож треба виконувати певні параметри. А головне зрозуміти, що у цих деталях криється якась змова, бляха. Ось так, купуєш деталяху, гадаєш, що все підключив, під'єднав вірно, коректно, правильно, а воно, бляха, не працює тільки тому, що десь там на виробництві якась людина просто не туди пальці сунула. Ось такий момент, тож бережіть себе, будьте уважні. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!